Але там уже сталася маленька революція. У мене серед Зе-команди є друг справжній. Він пройшов в депутати, він е, етнічний румун Георгій Мазурашу, журналіст, е, спортивний журналіст, дуже патріотична людина. Він, по-моєму, за Україну порве любого на шматки, він з Чернівців. Він зробив маленьку революцію там, тому що дізнався, що хочуть об'єднати. Там Міністерство молоді, Міністерство спорту, туризму, там гуманітарних напрямків якихось, все.
Та, там було, було кілька ідей, так. Міністерство культури, там, да.
Вони все це хочуть в одну кучу. І він сказав, ні, я не згоден. Я фахова людина, хочу сказати, що спорт – це абсолютно окрема категорія. Не можна його нікуди пришпандолювати, вже це робили. Не робіть помилку. Розумієте? І подивіться його величезний пост на Фейсбуці. Президенти федерацій українських, федерації там стрибків у воду, федерації біатлону, а потім Валентин Щербачов, відомий український е, спортивний експерт. Вони всі кажуть, Георгію, цього не можна припустити. І от він уже починає воювати всередині своєї команди. Я сподіваюся, що от, от такі от неспокійні люди, вони достукаються до сердець, тому що інакше, якщо у нас буде е, монокоаліція суцільного одобрямсу і буде тільки махати головою, то воно нікому не потрібно. Я сподіваюся, що так не буде.
Ну,